Сторінка одинадцята, параграф другий. Як виникла і розвивалася наука хімія. Хімія – давня і водночас молода наука. Правильні уявлення про склад речовин, їх внутрішню будову та перетворення склалися лише в останні півтора-два століття. Зародження науки хімії люди з давніх давен несвідомо здійснювали численні перетворення речовини. Навчившись добувати вогонь, вони спалювали деревину для обігрівання житла, приготування їжі. Виготовляючи вино, людина використовувала процес бродіння, завдяки якому виноградний цукор перетворювався на спирт. На подібному процесі ґрунтувалася пивоварня. Пізніше було винайдено спосіб добування металів із руд, створено виробництво скла, порцеляни, паперу, пороху, цегли. Дослідники вважають, що хімія як ремесло виникла задовго до початку нашої ери в давньому Єгипті. Слово «хімія» пов'язують із першою назвою цієї країни – Кемет. У Єгипті набула розвитку металургія, керамічне виробництво, парфумерія, фарбування тканин, виготовлення ліків. Багато таємниць, пов'язаних із перетворенням речовин, знали лише жерці. Над внутрішньою будовою речовин розмірковували давньогрецькі філософи. Вони стверджували, що речовини складаються з найдрібніших і неподільних частинок – атомів, але довести це в ті часи було неможливо. У давніх арабських країнах хімію називали алхімією. Ал – широковажний арабський префікс. Там почали розвиватися споріднені з цією наукою мінералогія, аптечна справа, а також різноманітні виробництва, паростки сучасної хімічної технології. У середньовіччі алхімія поширилася в Європу. Чимало творів арабських і грецьких учених, філософів було перекладено латинською мовою, намагаючись добути філософський камінь, що перетворював би будь-який метал на золото, запобігав старінню людини, оберігав її від хвороб. Алхіміки проводили безліч досліджень. Вони добули багато речовин, розробляли методи їх розділення і очищення, вивчали властивості. Їм належать численні, часто випадкові відкриття. Алхіміки також виготовляли різні види лабораторного посуду та обладнання. Кожна наука стає справжньою, коли відкривають її закони, а на підставі здобутих знань створюють теорії. Перші теорії перетворень речовини виникли в Європі у другій половині сімнадцятого століття, але виявилися помилковими. У вісімнадцятому столітті було відкрито закон збереження маси речовини під час хімічної реакції. Це дало поштовх стрімкому розвитку науки хімії.
Сучасна хімія. Нині хімія має міцний теоретичний фундамент. Спираючись на нього, вчені прогнозують існування ще невідомих речовин із властивостями, необхідними для застосування на практиці, й успішно здійснюють їх добування. Завдяки новим речовинам, які витримують високі температури, глибокий вакуум, мають унікальні властивості, люди навчилися використовувати атомну енергію, створили комп'ютер, удосконалюють засоби зв'язку, досліджують планети та космічний простір. Зростає застосування полімерних матеріалів замість деревини, скла, металів. Науковці створюють медичні препарати, які допомагають перемагати хвороби. Учені не лише вивчають речовини та їхні перетворення, а й виявляють причини і закономірності цих явищ, досліджують їх залежність від температури, тиску, інших чинників. Вони оптимізують методи переробки природної сировини, нафти, вугілля, природного газу, металічних руд, щоб добувати максимальну кількість потрібних речовин із найменшими витратами. Хіміки працюють у добре оснащених лабораторіях. Можливості сучасної хімії не обмежені. За найвидатніші досягнення в хімії щороку одному або кільком ученим присуджують престижну нагороду – Нобелівську премію. Першу Нобелівську премію з хімії отримав у тисяча дев'ятсот першому році голландський хімік Вант Гоф за дослідження розчинів. Багато наших співвітчизників обрали шлях, пов'язаний з хімічною наукою. Вони працюють в університетах, науково-дослідних інститутах, Національної академії наук, галузевих лабораторіях. Українські хіміки збагатили теоретичну та експериментальну хімію, добули десятки тисяч нових речовин, розробили сотні методів хімічного аналізу речовин, винайшли багато матеріалів із корисними властивостями. Результати їх досліджень успішно впроваджуються в різних сферах діяльності людей. Висновки. Становлення хімії відбулося протягом кількох тисяч років. Хімію, як фундаментальну науку, започаткувало відкриття закону збереження маси речовин під час їх перетворень. Сучасна хімічна наука має міцну теоретичну основу і широкі можливості для досліджень. Учені хіміки добувають багато речовин і вивчають їхні властивості з метою ефективного використання на практиці.